Кавалерочка, ми вже снідаємо. Моніка захотіла гарячі канапки з сиром, з маслом, з ковбаскою. Я, так як готуюся до марафону, зробила легесенький салатик, е, лавашик з тунцем, і ми йдемо їсти. Але, кавалерка, це не одній мені, це Віталікові також. Та, Моніка? Дамо Віталікові?
Ну та.
Та?
Там.
Але хочу зараз подивитися на Віталіка реакцію, якийсь сніданок. Вже все приготувала. Він пішов митися. Дуже гарно і апетитно.
Як якийсь ресторан.
Правда? Решта... Ти знаєш, що на марафоні, там, де худають, такі во всі сніданки, обіди і вечері? Такі смачні. Давай, може, ти будеш пробувати.
Ні.
Ні?
М-м.
Ну, як хочеш, Моніка. Диви, мені вже аж слина тече. Всім смачного.
Та, ой, мо.